Крізь роки пливе удаль, ми вже виросли, ідемо, всім прощатися нам жаль. Першу казочку і пісню понесемо в серці ми. Наш наказ ми не забудем, бути добрими завжди. Наш садочок, як кораблик, крізь роки пливе удаль. Ми вже виросли, ідемо, всім прощатися нам жаль. Ми колись усі ходили в малюках, нас носили, а тепер всі подивіться, ми які, вже ніхто на нас не скаже малюки. Цифри раз, два, три. Вдягаємось, вмиваємось самі. Вправно робимо зарядку, що міцні. Ну ж бо спробуйте тепер нас підніміть.
Куди?
Куди поділись роки? Ми тепер випускники.
Дорослі.
Дорослі, як ніколи, так хочеться до школи.
В садку.
В садку навчились ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати, танцювати. Ми тут любили гратись, та нинішнього літа прийшла пора прощатись. Як до Дніпра стікаються струмочки, так ми з садочка в школу перейдемо, та в серці все залишиться куточок, де про садочок ми пам'ять збережемо.
Дитинство дуже багато нових відкриттів і пригод. Я думаю, що дитинство також можна порівняти з казкою. Так само, як у казці дитина пізнає нове, дізнається про різні пригоди, їй все цікавить, захоплює. І зараз ми заспіваємо пісеньку про світ нашого дитинства.
Він брата старшого питаю, а ти знаєш, каже, знаю. Князь був Галицький Данило, всі віки перекотив, як дзвеніла князя слава, та не тільки славі слава. Шумав князь один, народився князя син. Син не будь на світ прослав, левом сина князь назвав. Щоб віки жила ця днина, князь як місто будував, дав йому імення сина. Так от, князь все часів, міста горда назва Львів.
А ми журавлики малі народилися у ньому.
Всі дівчатка, всі дівчатка.
Львів'яни і львів'янки, місто любимо своє, і тому ми гордимося, що у ньому ми живемо. Всі ми знаєм, князь Данило цьому місту назву дав, і на ймення свого сина наше місто він назвав. Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя, Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя. Кожен камінь в центрі міста став легендою для нас. Бо колись тут було гарно, а тепер ще кращий час. Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя, Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя. Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя, Львове мій, а я твоя, Львове, радосте моя.
І сідаємо на місця.